І так, розпочинається мій робочий день. О п'ятій ранку, точніше пол п'ятого, чотири тридцять чотири. Вчора, вчора, мабуть, виїзд, не поїхав в командировку, бо снігопад валив. Дорожні, погодно-дорожні условия не дозволяли. Вот. А сьогодні все-таки їду в командировку. Сніг уже не йде, дороги розчищені, но возможен гололед. <laughs> Ще лучше. В общем, летимо. Так, пересадка на службовий автомобіль. Трохи прогріть. О. Йопа. Шайтан машина. Закривайся. Сьогодні мінус два. Вчора було мінус сім. Ох, йо. Так. Реєстратор, все як положено. О, трошки. Трошки тяжко. Так, бензина. Повен бак. Газ. Дозаправимося. Все. Хай собі гріється. Зима, зима. І так, запаковались. Інструмент тут. Матеріали тут. Я тут. <laughs> І мій колега теж тут. Всі, хто тут, <laughs> їдемо тепер на виїзд.
На рух.
<laughs> Все, в дорогу.
На двері постійно. Таке саме. Я тут парктроніки чи.
Та щось пишіть. Щось пишіть, але надіятися на них я б сильно.
Я теж
І так, приїхали на об'єкт переделывать шкаф. Так, перенесли апаратуру знизу до верху. Задача така: зроби так, щоб розстояние від пола до самого верхнього апарату було не менше шістдесяти сантиметрів. По той причині, що цю щитову буває заливає. І от на стінці відпечатався уровень води. Это рулетка.
Вот. Уровень воды шестьдесят сантиметров. Аппаратура у нас, самый нижний аппарат, висоту має шістдесят шість сантиметров, почти семьдесят. В связи с цим пришлось отрезать кусок моста шинового. Одну секцию от изолятора до изолятора. Вот так. Тут все открыто под напряжением. Короче, йде розбудова, модернізація. У П С тоже переносим наверх аж.
дві тисячі сьомий.
І так, ця шафа, яка робилась на варштаті, зараз на об'єкті ми її трошки переділаємо.
А потім вже Одеса, Одеса, Київ.
Вот, і вона должна стати на ось це місце. Оцей бардак старий викидується. Ще пробки, пробки, пускателі якісь. О, це все до демонтажа, і замість нього стане ось ця шафа. Ми її монтувати не будемо. Наша задача зробити всередині в шафі те, що вони нас просять. А от, а монтаж уже буде сторонніх бригад. Вже друга фірма буде цим займатися. Так, роботу вже майже зробили. Зараз замкнути треба засліпкою тут отвір і цей отвір з-під апаратури, бо звідси перенесли ми сюди наверх. Ну і, соответственно, отходящі затиски теж знизу перейшли до гори. Под У П С затиски теж були внизу, перейшли наверх. Ну і кусок моста шинового ми відрізали. В общем, пылесосим, вот, закриваємо його і собираємося домой. А тут уже бригада займеться дальше. Итак, работу закончили. Обід и домой.
Поверніть на з'їзд, а потім рухайтеся по будь-якій смузі, виїжджайте на з'їзд.
А, все.
От ми і приїхали вже на місце. Розкладаємося і собираємося по домам. Ось така у нас получилась невелика поїздка. Ну то далі буде.